I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
Сьогодні у нас неділя. Не забрала я вчора посилку з Нової пошти. А що там купила, покажу вам пізніше. Бо вже давненько замовляла і тільки посилка вчора приїхала. Треба забрати з Нової пошти, подивитись, чи все добре. Ну і після ми плануємо зайти до моєї куми, провідати хрещеницю. Взяла із собою пиріжки, кекса. Все дуже класно, смачне вийшло, тому таке навіть не соромно в гості взяти. Економія навіть в цьому. І гарненький такий день. Дуже тепло, тому можна ще й погуляти. Васильку взула трохи великуваті кросівки, бо у нас є дві пари, і вони обидві грязні були. Я їх вчора попрала і чекаємо, що вони висохнуть, тому доводиться йти в великих. Але дитина все рівно щаслива, що на вулиці. Так, ось така посилка мені приїхала. Це взагалі не мені, це подарунок іде на день народження моїй свекрусі. У неї на днях був день народження і позвонили мені дівчатка, її дочки. В мене чоловік з великої сім'ї, їх 8 дітей. І з дівчатами ми домовилися, що вони хочуть купити мамі подарунок такий. Я запропонувала свою допомогу, бо я мала 5 років свій магазин побутової техніки. Я розбираюся в техніці дуже добре, особливо у європейській, і навіть продавала нашу техніку. То я знаю все-таки, що треба купувати, щоб служило добре, надійно. Тому замовлення блендера я взяла на себе і зараз покажу вам, що ж тут я взяла. Зараз я викладу повністю його з коробки і вам покажу. І так, виклала я повністю блендера. Це фірма Silver Crest, німецька фірма, дуже класна, надійна. Я їх продавала на протязі декількох років. І скажу, що якість із ціною співпадають, навіть можна платити за нього більше. Тому розповім детальніше вам за нього. Це йде набір 3 в одному. Тут є ручний міксер, ось така металева насадка, надягається на сам мотор і можна збивати. Далі в комплекті йде вінчик. Він в упаковці розібраний, тобто це знімається.
Дуже якісна вся пластмаса, дуже якісний метал. І з нашими виробниками або виробниками із Китаю, то не порівняти, якість взагалі супер. Так, далі йде ось такий стаканчик, в ньому є позначки, все дуже класно. Є кришечка, вона знаходиться спочатку в упаковці ось тут, і можна нею користуватися, щоб заховати щось в холодильник, збивши, наприклад, якийсь крем або майонез, можна в цьому стаканчику його і зберігати. Ну і тепер ще остання така насадочка, це також іде ось така ємність. Вона йде з позначками і в ній є кришечка. Також можна в цій ємності зберігати щось, якщо ви позбивали. Дуже зручно, компактно. На рахунок пластика, дуже якісний пластик, він не гнеться, надійний і хороший. Далі, всі кріплення, все відзначено. Ось тут, як ви бачите, замочок відкритий і закритий. Все фіксується, блокується і вам не спаде. Тобто я ось піднімаю чашу, все дуже надійно і класно тримається. Так, тут є ось така петелька, його можна вішати, зберігати десь на кухні, в загальному доступі, якщо вам це потрібно. Шнурочок тут великий, не коротенький, тобто зручно поставити в будь-яку розетку, і вам буде зручно. Вилочка тут ось така, дуже надійна, дуже класна. І скажу вам, що працюватиме такий блендер мінімум декілька років, це 100%. Сам корпус мотора виглядає ось так. Тут зверху є, як ви бачите, ось такі поділки із циферками. Це потужність його можна регулювати від першої швидкості. Навіть в процесі збивання його можна регулювати, не виключаючи кнопку. При збиванні кнопочку потрібно, звісно, тримати. Є звичайний режим і є турборежим. Дві кнопки. Кнопочки дуже зручні, легко натискаються і тримаються. М'якенькі, прорезинені тут ось такі серединки, тому дуже класно все зроблено. Так, ось тут, як ви бачите, він 600 ваттовий. Показано, що він може збивати, але будь-яка господиня знайде такому блендеру своє місце на кухні і зможе ним користуватися. Так, покажу вам, що пише на самій етикетці. Зараз я сфокусую.
Так, як ви бачите, це фірма Silvercrest, модель CCMS 600 D1. Виробник іде Германія. Це оригінальний блендер. І за якість його я впевнена. Що скоро, певно, мені доведеться також замінювати свій блендер і буду купувати також цю фірму, бо я в ній впевнена і знаю, що він працюватиме довгі роки і буде радувати мене своєю працею. Посилання вам на цей блендер, де я його купувала, лишу під відео. Тому заходьте, якщо вам потрібна така техніка, можете купувати. Це не реклама, це я знайшла в інтернеті його сама. Бо в тих поставщиків, яких я раніше брала товари, не було Silvercrest блендера, тому довелося замовляти у інших людей. Хоча зв'язки в мене по техніці лишилися. До речі, не показала вам кріплення, яке знаходиться всередині. Ось так воно виглядає. Сам мотор дуже тяжкий і дуже класний. Тому, якщо вам потрібен блендер, посилання є під відео. Я оформляла через промоплатою. Все ідеально приїхало, все перевірила і все мене влаштувало.
Ціна такого блендеру 1250, разом із комісією на промоплату та доставку вийшло мені 1350 гривень. Сподіваюсь, моє відео було вам корисним. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі і всім до нових відео.